Всім привіт, це ігри до столу. Я вже не пам'ятаю, скільки років тому я підтримав Etherfields на Kickstarter, але ось нещодавно до мене дійшла друга хвиля нагород. Це чотири нових кампанії, оновлені правила два нуль та ще парочка нових механік. І саме про оновлення правил та нові механіки я й хочу сьогодні поговорити. До речі, якщо ви зовсім не знайомі з Etherfields, то пропоную подивитися мої відео, які я випустив приблизно рік тому восени. Посилання буде у описі та десь тут. Оновлення було у ось такому конверті. Всередині, власне, правила два нуль, лист до Бейкера, у якому у тому числі описані оновлення, ну і оновлені та нові картки. Всі ці оновлення є опціональними, але перші два є наполегливо рекомендованими. Отже, давайте розберемося, як пропатчили гру розробники. Почну, мабуть, з найбільшого геймплейного оновлення. Це оновлена мапа Дрімворлду. Оригінальну гру багато критикували за механіку сламберів через її репетитивність і те, що занадто багато часу у них треба проводити, і хоча вони прогресують, вони додаються нові, е, тим не менш, це одні й ті самі міні-сни, які вам треба раз за разом проходити знову і знову. Мабуть, це задумувалося як симуляція е, того сна, який ви дивитесь на репіті усю ніч і почуваєте себе некомфортно, що прикольна ідея, але навіть із додаванням нових сламберів все одно це трохи нагадує грінд і репетитивність. То що ж нам пропонують розробники, щоб покращити ситуацію? Давайте подивимось на оновлену та стару мапу одночасно. І щоб багато не спойлерити, я покажу ту частину, яка відкривається після першого сну, який, по суті, вчить нас грати. Отже, ми бачимо одразу, що стало більше простору, зникли значки сламберів та значки ключів. Ну і також ми бачимо, що локація магазину з початкових тайлів кудись поділася. Ну і тепер немає ціни шорткату, бо її прописали прямо у правилах. То як же ж тепер добувати ключі і потрапляти у сламбер? Розробники вирішили поєднати це все у воротах снів. Тепер у воротах ви, власне, маєте дві опції. Перша – це отримати ключ та розіграти сламбер. І друга – це витратити необхідну кількість ключів та потрапити у сон, який прив'язаний до цієї локації. Також здобути ключ тепер можливо у магазинах замість шопінгу. На мою думку, це реально скоротить етап підготовки до сну. Тепер сламберів може бути стільки, скільки ключів потрібно. Ну, або ви можете зробити потім ще й бонусний. До цього оновлення, щоб здобути два ключа, треба було пройти чотири-п'ять сламберів. Але у той самий час тепер ті, хто любив цю механіку, або хто хоче трохи ще підготовити свого, підготувати свого персонажа до сну, має змогу здобути більше ключів, пройти більше сламберів. Ну і ключі можуть вам знадобитися у самих снах, тому мені подобається це оновлення з точки зору, що тепер гравець контролює об'єм сламберів, який він хоче пройти перед сном. Із відносно негативних змін це те, що у сховищі тепер не можна перемішати колоду без отримання урону, але інші три опції залишилися. Анфліпнуть карту прогресу, ансільнуть вашу карту або заресторити айтем. Мені цей фікс імпонує, я думаю, я тепер буду користуватися саме оновленим Дрімворлдом. А тобі пропоную поставити лайк, щоб підтримати україномовний контент. Наступне наполегливо рекомендоване оновлення – це правила два нуль. Оригінальні правила – це теж був об'єкт критики за не дуже чітку структуру і, можливо, трохи заплутаність. Оновлені правила виправляють це, їх легше читати, їх легше сприймати новачку, там є деякі поради, які можуть бути незрозумілими, коли ти тільки відкрив коробку. Ну і там вже вбудована механіка нового Дрімворлду, тобто правила, як ходити по Дрімворлду, вже показані із прикладами з оновлених механік. Тому, якщо ви тільки знайомитесь з цією грою, можете сміливо читати одразу правила два нуль. Далі у нас іде пара опціональних механік, які я б назвав покращення життя. Power Nap дозволяє розпочати сон наново без пошуку ключів знову, якщо ви в ньому програли. Тобто раніше, коли ви не змогли завершити сон і програвали, вам потрібно було заново шукати для нього ключі і починати все спочатку. Механіка Power Nap дозволяє відмітити той сон, який ви тільки що програли, і саме для цього сну більше не треба збирати ключі наново. Ба більше, під час збереження гри ви можете зробити цю відмітку і наступного разу, наступної сесії почати цей сон без пошуку ключів. Я думаю, що фактично багато хто і так це робив, не турбувалися про те, щоб наново збирати ключі того сону, який ви програли. Тому це, можна так сказати, легалізований home rule. Наступне оновлення – це додаткова система збереження гри, яка, по суті, є варіацією на тему «запиши на листочок все, що в тебе зараз відбувається». Видали чотири отаких двосторонніх папірця, які можна відксерити для подальшого використання. І тепер ви можете зберігати гру не тільки під час авейкінінгу, який, по суті, скидує весь прогрес персонажа у сенсі накопичення карт прогресу, накопичення експи, діамантів і таке інше.
Ви просто записуєте, що у вас в прогресі, скільки у вас експи, інших плюшок, які ви набрали, ключів, і повернутися до цього наступної сесії. Робиться це на певних точках Дрімворлду, тобто ви не можете зробити це посеред сну. Але тепер ви можете розділити свою сесію на дві частини. У першій частині, в перший день ви, наприклад, дуже добре пробігаєтесь по сламберам, прям розвиваєте персонажа. А наступного дня зі свіжою головою ви можете одразу почати зі сну, не витрачаючи час, щоб заново накопичити весь свій прогрес. Мені здається, ця механіка може бути використована по черзі із стандартним збереженням. Тобто після сну, після того, як ви вже виконали якусь частину квесту, пройшли по сюжету, можна зробити Awakening, зберегти гру. А якщо ви зрозуміли, що ви не готові зараз проходити ще й цілий сон, можна зберегтися цією новою системою. Тобто, я думаю, я буду комбінувати коли так, коли так. Ну і нарешті останнє оновлення, яке рекомендовано тільки для досвідчених гравців, які повністю розуміють, що вони роблять. Continuous Dream Mode, який дозволяє, по суті, прибрати сламбери взагалі. Кожен раз, коли ви маєте розіграти сламбер, ви можете виконати цю карту. До речі, ось вона. Це, мабуть, єдина нова ігрова механіка, яку б я не міг рекомендувати однозначно. Треба спочатку зіграти багато сесій, щоб зрозуміти повністю, що саме вона робить, і після цього прийняти рішення, чи підходить вона для саме твого стилю гри. Отже, Etherfields два нуль – це чудове оновлення і приклад того, як розробники прислухаються до критики. Пиши у коментах, чи сподобалось тобі оновлення. А це були ігри до столу. Підписуйся, щоб не пропустити відео про інші настолки, про настольні рольові ігри. І бувай!